Міста живуть у своєму темпі. Поки ми прокидаємось, обідаємо з друзями, засинаємо, на українських підприємствах кипить робота. Виготовляють, скручують, розкроюють, відвантажують, рахують. Так було. Однак навіть один ворожий шмат металу здатен зруйнувати справу твого життя. Мить і місце ідей і старанної роботи перетворилось через російських окупантів на розруху. Але зруйновані цехи, розграбовані склади, знищені приміщення морально не знищили українських підприємців. Понад 200 українських бізнесів релокували свої виробництва на Львівщину. Аби відновити робочий темп, підприємці намагались перевести багатотонне непошкоджене обладнання залізницею на нову локацію. Одне із найбільших і, мабуть, найекологічніших релокованих виробництв – це Семикопак з Дніпропетровщини. На підприємстві впродовж 5 років виготовляють пакування для яєць, овочів, фруктів без шкоди для довкілля.
Для нас важливо мати таку велику місію, як покращувати стан нашої планети взагалі.
Тару створюють з пульпер-картону. Цей екоматеріал набуває будь-яких форм і дозволяє продуктам зберігатись довше. Більшість продукції відправляють на експорт. Налагодити виробництво вдалося попри війну і попри вимкнення електроенергії.
Зараз ми експортуємо Польщу, Німеччину, Італію, Францію. Дуже багато країн у нас закупляє, тому що у нас дуже гарне качество, дуже великий асортимент, і ми працюємо дуже швидко.
200 тонн обладнання підприємці перевезли на Львівщину, аби виконати усі зобов'язання перед партнерами і вчасно відправити товар. Деякі виробничі потужності Семикопак залишив і на рідній Дніпропетровщині. Зокрема, виготовлення лотків для яєць. Це важливо для підтримки роботи птахофабрик. Завдяки різновиду пакуванню компанія навіть допомагає іншим з експортом українських яблук.
Яблуки, до речі, також потребують бережного транспортування. Воно травмується, починає гніть, і ми тіряємо кількість. З початку нашого проєкту, коли ми почали виробляти цей лоток, експорт яблук з України став зростати кожного Кожного року десь біля 15-20%.
Підприємство відповідальне не лише перед природою, але й перед своїми працівниками. Декільком десяткам осіб запропонували роботу на більш безпечній Львівщині. Допомогли з житлом. Сам Екопак відповідальний і перед країною, оскільки запуск виробництва оживив економіку маленького містечка на Львівщині. Вдалося створити 150 робочих місць.
Я сам місцевий з Самбора, і мені дуже повезло, що я став одним із членів цієї великої команди. Колектив професійний. Ми навчаємося у них, тому що вони були більш досвідчені. Люди привикають до наших звичаїв, до наших традицій. В цілому то виходить дуже дружня, дружня, дружня команда.
Ще одна дружня професійна команда до Львова переїхала з міста Рубіжне, Луганщина. Рубіжанська панчішна мануфактура – фабрика з 20-річною історією. Щороку на підприємстві виготовляли до 2 мільйонів пар шкарпеток та панчіх. У березні російські війська розбомбили сучасне виробництво, склад готової продукції розікрали, але компанія, як і сотні інших, розпочала з нуля.
Нам, так можна сказати, повезло в тому, що ми не встигли завести ще 3 контейнери. Ми проплатили ще до війни і не встигли їх забрати. І ми вже тут у Львові забирали. Тому це той старт, з якого ми починали.
У нас дуже високі вимоги до якості наших виробів, і ми їми не поступилися навіть зараз, коли почалася війна.
Попри все, мануфактура продовжує співпрацювати із замовниками з Нідерландів, Чехії, Іспанії та США. Приміщення для виробництва продукції легкої промисловості допомогла знайти місцева влада. 1000 квадратних метрів повністю відповідають технічним вимогам підприємства.
На цій ділянці ми формуємо шкарпеточки, перевіряємо, щоб не було ніяких дефектів, ніякого браку, а потім передаємо їх на упаковочку.
На фабриці в'яжуть до 1000 шкарпеток щодня.
В Рубіжному у нас було 98 в'язальних машин, тут тільки 20 в'язальних машин. В Рубіжному працювали цілодобово, 24/7. Зараз ми працюємо тільки в одну зміну і 5 днів на тиждень. Тобто нам потрібні працівники.
Раніше у штаті було 162 працівники, тепер лише 17. Фабрика дбає про кожного, тож рубіжанам, які переїхали разом із підприємством, надали кімнати у гуртожитку Миколаївського ліцею. Тут тепер їхнє тимчасове гніздечко.
Це наша кімната, ми тут з чоловіком вдвох мешкаємо, і це моє робоче місце. А це у нас душова, дуже гарні тут умови. Дуже хотілося підтримати своє підприємство, своїх людей.
Поки рубіжанці підтримують один одного, Інна тримає в руках скарби українських полів.
Це подорожник Житомирщини, ми його садили самі. Це амарант з Чернігівщини, а лаванда з Черкас. Календула, смородина і чабрець – це з Запорізької області. Зараз ця територія окупована. Зараз ці трави для мене на вагу золота. Вони особливо цінні, бо на ті території не можна добратися. Ті території вже политі кров'ю і багато замінованих полів. Це трава, яка нагадує нам про мирне життя, про нашу Україну, про багатство нашої землі.
З цих вже історичних трав компанія з Бучі «Весна» виготовляє нішеву косметику. Коктейль рослин з любов'ю додають до кремів, доглядових олій, шампунів, бальзамів, ароматних свічок.
Ми під час війни не тільки відновилися, ми фактично всю цю сировину, ми її накопичуємо, ми її збираємо і намагаємося створити той самий абсолютно якісний продукт, який був до війни. Хоча в цих умовах зараз це дуже складно.
Весну дуже любили бучанці. Зараз маленьке виробництво перевезли до Львова. Тут виготовляють нішеву косметику для готелів США, країн Європи. У складі косметики лише натуральні інгредієнти.
Ми почали готувати під інші бренди. Ми є нішева косметика, вона вища класу люкс, косметику, яку дуже мало хто робить. Ця діяльність нам допомагає вижити, тому що завдячуючи цьому ми маємо гроші купувати сировину, тару, компоненти і обладнання.
Марка дбає не тільки про здоров'я та красу клієнтів, але й нагадує споживачам своїм продуктом про війну. Одна з новинок весни – це окопна мазь для ЗСУ, яка загоює рани захисників.
Ми назвали її Бандеромазь, тому що вона проти всього. І якщо є тріщини, якщо є опік чи вкус комахи. Тут такі компоненти, які максимально сприяють тому, щоб шкіра як можна швидше відновилася. Це звучить, можливо, не як щось таке суттєве, але коли ми отримуємо відгуки з фронту, що їм навіть важко стріляти, коли є ці тріщини, коли болять руки. І тому ми розуміємо, що в нашому полі ось це те, що ми маємо робити. Це те, що ми робимо найкраще.
Робити те, що вміємо найкраще для країни – сьогодні головна мотивація для кожного українського бізнесу. Історія бучанської весни обов'язково матиме квітуче майбутнє у рідному місті.
Постійно був галас, позитивний сміх дитячий, весело було. От це так ми жили. Я думала, що весь час я проживу в Бучі все своє життя.
2022 змінив український бізнес. Змінив, але точно не зламав.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.